Долоня доторкнулась до яйця, а груди доторкнулися до ока. Така ж вона любов поодинока, чи все ж таки нескінчена вона я? Божий лік, я вірність, чи лоза, я дебальзак, чи знана Анжеліка? Я навпаки незнана, я базальт, я Рішельє, я Дональд Туск, я Ріхард Долоня. Доторкнулась до яйця. нескінченість не стала небувалем. Я жінка Анжеліка, я прозаїк, я муза, я любов, я з Базиліком. Автор слів і читец Емілі Грант.